Повертаємо ліворуч.
Але з цієї
Але з цієї смуги, вірно. Тобто повертаємо з середньої смуги. Тут буде складно. Чому? Тому що оглядовість буде капець яка паршива. Тобто, якщо в нас попереду буде хтось також повертати ліворуч назустріч нам, то буде дуже важко зрозуміти. Тому ми під'їжджаємо до центру перехрестя.
До центру прям, да, ми під'їжджаємо.
Ну, давай, давай, проїдь, проїдь.
А от дивись, вони там уже всі стали.
Ми приїдемо, там лише одна машина, тому ми не закриємо перехрестя, все добре. Давай перша, перша. Точечка утримання, точечка утримання. І дивись, поки вони повертають, ми можемо доїхати, але дивися, не спіши, не спіши, не спіши.
Да, не спішу. Все, нікого, я встигну.
Так. Газ, хорошо. І оцю другу смугу, тобто в лівішу вже не йдемо, вже йдемо в правішу. Окей? Зрозуміло?
Да, але без тебе я б це не зробила.
Ну, того ми і разом поки що. Це, слухай, мені теж було стрьомно, я там ніфіга не бачив за тими машинами.
Да.
Ні, дивись, якщо не впевнена, то краще взагалі навіть не починай туди рухатись.
Да. Угу.
Тобто до моменту, поки нам закривають ті машини, да, ми ще можемо поїхати. І то не факт, що після них ніхто не поїде прямо по їхній смузі.
Ми заглохли?
Ні, ми не заглохли. Подивись на тахометр, бачиш, там все окей.
Так.
Під'їжджаємо. Ти просто зажала гальма, дьорнулась. Тобто, не бачиш, не їдь.